Чи знаєте ви, як під час воєнного стану працює механізм звільнення з військової служби мобілізованих військовослужбовців? Пунктом два частини четвертої статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу передбачені випадки, коли військовослужбовці, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації і військову службу за призовом осіб із числа резервістів, можуть бути звільнені з військової служби. Серед таких випадків за сімейними обставинами є підстава, а саме у зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками своїми чи дружини чоловіка, що підтверджується відповідним медичним висновком медико-соціальної експертної комісії МСЕК або лікарсько-консультативної комісії ел ка ка. Для можливості застосування такої підстави для звільнення з військової служби, окрім іншого, є висловлене небажання військовослужбовця продовжувати військову службу. На жаль, нещодавно деякими адміністративними судами почала формуватися судова практика, згідно якої необхідність постійного стороннього догляду за повнолітніми особами має бути встановлено висновком МСЕК. В той же час необхідність постійного стороннього догляду за неповнолітньою особою підтверджується висновком ел ка ка. У зв'язку з такою негативною судовою практикою командири військових частин отримали відповідні роз'яснення, згідно яких під час прийняття рішення про можливість звільнення з військової служби військовослужбовця за сімейними обставинами необхідно враховувати, що постійний сторонній догляд за повнолітньою особою має підтверджуватись лише висновком МСЕК. Натомість з такою практикою погодитись важко, оскільки в аналізованій підставі для звільнення з військової служби йде мова саме про необхідність постійного стороннього догляду, але зовсім не йде мова про необхідність встановлення інвалідності. Однак МСЕК не має повноважень встановлювати факт необхідності постійного стороннього догляду особи без встановлення інвалідності. Тут необхідно зазначити, що на практиці бувають випадки, коли особа потребує постійного стороннього догляду, при цьому не маючи встановлену групу інвалідності. Наприклад, після перенесеного інсульту, коли не зрозуміло, чи відновиться така особа через деякий час або ні. І в такому випадку така особа не зможе отримати висновок МСЕК, натомість зможе отримати висновок ел ка ка. Важливим є дотримання процедури звільнення задля того, аби у випадку відмови мати можливість оскаржити її в адміністративному суді. Згідно пункту двісті тридцять три положення про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України, військовослужбовці, які бажають звільнитися з військової служби, подають по команді рапорти та документи, які підтверджують підстави звільнення, У рапорті вам потрібно зазначити, по-перше, це підстави звільнення з військової служби. Друге – думка військовослужбовця щодо його бажання проходити службу у військовому резерві Збройних сил України за відповідною військово-обліковою спеціальністю. І по-третє, це районний міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, до якого повинна бути надіслана особова справа військовослужбовця. Подання рапорту по команді означає направлення його прямому командиру, який після розгляду та задоволення передає далі своєму безпосередньому керівнику з відміткою про власне клопотання з відповідного питання і так далі до командира військової частини або іншої посадової особи, що наділена правом вирішувати питання по суті. У разі неприйняття, нерозгляду чи незадоволення рапорту він подається непрямому старшому командиру із поясненням причин такої подачі, і так до посадової особи, яка наділена правом звільнення підлеглого військовослужбовця зі служби чи скасування рішень попередніх командирів. Військовослужбовцю необхідно прикласти до рапорта по команді належним чином засвідчені копії документів, які підтверджують підставу для звільнення, а саме це документи, що підтверджують родинні зв'язки, копію висновку МСЕК або ел ка ка. Поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на нас в YouTube, а також в соціальних мережах. Якщо у вас виникнуть питання стосовно застосування інших підстав щодо звільнення з військової служби, будь ласка, залишайте свої коментарі, і наша команда обов'язково їх опрацює і надасть свої роз'яснення.